Вітаю вас, шановні дев'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні ми розберемо метод координат на прикладі задачі тринадцять один з підручника «Геометрія дев'ятий клас з поглибленим вивченням математики». Метод координат – це спосіб визначати положення точки чи тіла за допомогою чисел. Для зв'язку числа та точки використовують систему координат. Метод координат полягає в тому, щоб до умови задачі створити геометричну модель, яка пов'язана до системи координат, та провести алгебраїчні дослідження за допомогою формул. Треба врахувати той момент, що кожна точка на площині має дві координати, які при складанні рівностей стають параметрами. І чим більше параметрів у рівнянні, тим складнішим буде розв'язок. Тож нам потрібно врахувати цей момент і мінімізувати кількість параметрів в рівнянні. Можливо, те, що я говорю зараз, не дуже зрозуміло, але ну, на прикладі задач сподіваюся, що ви розберетесь. І так, для того, щоб розв'язати задачу, такий загальний алгоритм. Ми маємо створити модель і для цього проведемо аналіз множини точок з умови, що належать цій моделі, їхні властивості, за допомогою формул довжини відрізка або інших якихось, в залежності від умови, від умови, складемо рівності і розв'яжемо рівняння, які склали. Наша задача – привести ці рівняння до канонічного виду. Що значить канонічний вид? Ну, ми з вами знаємо рівняння прямої, як виглядає, рівняння кола, як виглядає. Ну, поки цього нам достатньо для розв'язання даної задачі. Ну і далі проаналізувати отримане канонічне рівняння і дати відповідь про геометричне місце точок. Це задача на знаходження геометричного місця точок. Я розумію, що поки що може бути незрозуміло, але давайте перейдемо до задачі. І так, знайдіть геометричне місце точок, різниця квадратів відстаней від яких до даних двох точок А і Б є величиною сталою. Проаналізуємо умову. Що ми маємо? Ми маємо дві точки А і Б і якесь число, я позначила його буквою М, стала величина, константа. Для побудови на площині заданої моделі ми будемо вважати це число відрізком, бо це якби геометричне місце точок, довжина якого буде дорівнювати m.
Нам потрібно знайти геометричне місце точок за умовою різниця квадратів відстані, від яких до двох даних точок А і Б є величиною сталою. Для того, щоб мінімізувати кількість параметрів, сумістимо точку А з початком координат координатної площини, а точку Б розмістимо на осі О Х за одиничний відрізок, приймемо довжину відрізка А Б. Для чого це зробити? Ще раз повторюсь, для того, щоб мінімізувати кількість параметрів. Якщо на площині, ну, в принципі, це від мене залежить. Якщо в мене не дано ніякої, е, ніяких координат, то я вільна вибирати систему координат так, як мені зручно. Е, в розділі фізики це теж ми вибираємо систему координат так, щоб нам було зручно. Якщо я просто виберу якусь довільну систему координат, то у мене точка А буде мати координати, ну, наприклад, А Б або А один, А два, точка Б буде мати координати Б один, Б два, дивіться, аж чотири параметри, чотири. І ще у нас є точка з геометричного місця ікс ігрек. Оце у нас змінні величини ікс, ігрек. А буквами А, Б, С, Д і так далі маленькими визначають відомі якби, числа, ну, тільки як параметри. І коли я складу рівняння, у мене там буде жах. У мене там буде куча букв в квадратах, не в квадратах, і мені, я нічого не зможу з цим спростити. Тому для спрощення я сама спеціально обираю систему координат так, щоб менше було параметрів. І таким чином, як я проговорила, точка А буде мати координати нуль, нуль. Прекрасно. Точка Б буде мати координату А нуль, тобто вона буде лежати на осі Х, мати абсцису, а ордината дорівнює нулю. Ну і точка з геометричного місця ікс, ігрек. Таким чином, ну, давайте цю модель побудуємо. В системі координат, яку я обрала, точка А буде лежати на, в початку координат, точка Б ось так, і точка М десь на площині. Відстані. Відстані від точки А до точки М, від точки Б до точки М. Давайте пригадаємо формулу відстані між двома точками, якщо відомі координати. Пам'ятаєте? От її ми і застосуємо.
Формула довжина відрізка або відстань між двома точками ми запишемо А М в квадраті х мінус нуль в квадраті плюс y мінус нуль в квадраті. Х квадрат плюс y квадрат. Розкрили, ну, тут зробили. Б М в квадраті х мінус а в квадраті, y мінус нуль в квадраті. Да? Сума. Розкриваємо по формулі скороченого множення. Квадрат першого х квадрат мінус подвоєний перший на другий мінус два х плюс другий в квадраті, а квадрат. Ну і плюс y квадрат. За умовою нам треба скласти різницю квадратів відстаней. Тобто А М квадрат мінус Б М квадрат дорівнює отому якомусь відрізочку в квадраті, бо це теж довжина. Так? Підставимо замість А М квадрат і Б М квадрат ось те, що ми записали за допомогою формули. У нас буде х квадрат плюс y квадрат мінус, отут поміняються всі знаки, мінус х квадрат плюс два х мінус а квадрат мінус y квадрат дорівнює m квадрат. Зведемо подібні доданки, і що у нас скорочується х квадрат мінус х квадрат, y квадрат мінус y квадрат, і залишилось два а х мінус а квадрат дорівнює m квадрат. Звідси легко записати, чому дорівнює х. Тобто залишилась лише інформація про координату х. M квадрат плюс а квадрат і поділити на два а. А тепер давайте подумаємо, що це за фігура х дорівнює число, m число, а число, тобто у нас написано х дорівнює число. Це вертикальна лінія, да, перпендикулярна до осі О Х. Х дорівнює константа – це пряма, яка перпендикулярна до осі О Х. Ну що ж, можна давати відповідь. Геометричне місце точок, для яких різниця квадратів відстаней, від яких до двох даних точок А і Б є величиною сталою, це пряма перпендикулярна до відрізка А Б. Ну що ж, я дуже рада, якщо ця інформація, ця, цей розв'язок для вас був корисний. Працюйте, напрацьовуйте власні навички і досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!